Що ж, уже наступного тижня Сполучені Штати можуть постачати Україні зброю в великих обсягах, від чого вже непокоїться і навіть тверезішає алко-представник Російської Федерації Дмитро Медведєв. Між тим, Росія, розуміючи, що втрачає вплив на Кавказі, посилає якогось свого гінця до Азербайджану. Але що це їй дасть? Про все це говоримо просто зараз. Ірина Узлова, Тарас Загородній, політтехнолог, разом зі мною. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Нагадаю, друзі, що ми працюємо в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого, тож ваші питання, ваші лайки, коментарі, все це вітається. А також в прямому ефірі Ютуба пана Тараса. Активне посилання на цей Ютуб в описі під нашою розмовою. Переходьте, будь ласка, коментуйте, лайкайте і підписуйтеся, звісно, неодмінно. Політіко пише про те, що США можуть почати надсилати зброю в Україні вже наступного тижня. Окрім того, йдеться про постачання інженерної бронетехніки, конкретні терміни не оголошені, ну для чого ворогу знати. Напередодні Трамп, спілкуючись з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху, заявив, що так, ми відправимо їм ще трохи зброї. Ну, очевидно, що може і не трохи. Ми повинні це зробити, сказав Трамп. Вони, тобто українці, повинні бути здатні захищатися. Зараз по них наносять дуже потужні удари, їх будуть бити ще сильніше. І ми маємо передати більше зброї насамперед всього оборонного, тому що вони а, зазнають дуже сильних ударів і гине багато людей. Також сказав Трамп, що він розчарований тим, що Путін не зупинився. Я зовсім не задоволений Путіним. Ось четвертий раз за чотири дні лунає це від Трампа. Четвер, п'ятниця, понеділок, вівторок. Все це несеться з адміністрації Білого дому до Вашингтона. Між тим, Керолайн Левіт, речниця Білого дому, пояснила, що це просто така технічна процедура була. Трамп ні до чого. Піт Хегсет, міністр оборони США, вирішив перевірити, мовляв, запаси, і не тільки це про Україну. Ну, відкат очевидний на, на лице. Не знаю, хто там стояв насправді за тим рішенням переглядати е, оснащення Пентагону або ні, але тим не менше, здається, що позиція Трампа тепер уже вимальовується, пане Тарасе. Чи не так і чи не здається нам, що Путін просто заштангував свої ж ворота, коли почав бити по нас ще сильніше? От тепер Штати нам ще більше допомагатимуть.
Да, сьогодні траур зрадофілів та різних свідків, <laughs> свідків агента Краснова і так далі. Протримав, протрималося не більше тижня і так далі.
Та, ми були праві з вами, та, і там теж хейт нісся, ой, ви трампофіли. Та ні, ми реалісти.
Да, да, да.
Прошу.
Ну, давайте так. Ми, да, ми повинні, ну, розуміти, давайте так, можуть бути в дійсності об'єктивні проблеми, чому у них там, ну, вони в дійсності проводять повну ревізію того, що є. А вони переглядають, які вони брали на себе зобов'язання і чи можуть вони це закрити. А перекидання можуть бути там перегляда, перегляд в тому, тому що що є, що немає. Далі розраховують, а що буде, наприклад, якщо завтра починається, наприклад, війна з Китаєм. А, тому що ви повинні розуміти, що логіка військових у всьому світі, вона завжди тримається в першу чергу на найгірших сценаріях. Ну, тому що це робота така у військових, вони, ну, виходять з найгірших сценаріїв, тому що це дозволяє найбільш адекватно в дійсності оцінювати е, ситуацію. А, і, і, і так далі, і так далі. Тобто можуть бути об'єктивні причини, чому вони це затримали і так зробили. Я от нещодавно намагався знайти, ну, цифри, а скільки вони взагалі ракет «Патріотів», наприклад, на рік виробляють. Ну, там не дуже багато в дійсності, якщо порівняти з потребами, які потребує Україна. Ну, припустимо, там збити ракету балістичну, чи там той самий кінжал, наприклад, це інше. Ну, потрібно, от я спілкувався, дві-три ракети. А вона може коштувати в залежності від ціни, яка продана, від одного до трьох мільйонів. А скільки виробляється ракет? Ну, патріотів таких. Ну, я десь, ну, бачив різні цифри, звичайно, що в відкритих джерелах, але я знайшов цифру, яка коливається триста-чотириста на рік. На рік. Ну, тобто, рахуйте, наприклад, десять ракет балістичних, які летять в Україну, це мінус десять відсотків в запасах Пентагону. Ну, тридцять ракет, от уявіть собі, да? А якщо, а якщо чотири ракети треба запускати, ну, відповідно, все більше, більше і так далі. Зростають потреби. Тому я не виключаю, що вони в дійсності могли це дивитися, переглядати, могли потестувати. А, далі а, ми могли подивитися далі, що у них є. Подивилися громадську думку. Громадська думка все ж таки на боці України. Далі. Трамп побачив, що у росіян нічого не змінюється і нічого вони змінювати не збираються. Тисне на нього і консервативна преса, тиснуть вже військові, які, я думаю, що вони говорять, що Україна може перемогти. Цікава заява була Китаю. Якщо ви пам'ятаєте, це Ван Ї десь, ну, був злив в пресі стосовно того, що Росія, ми не можемо дати Росії програти.
Угу.
Це публічне визнання того, що Росія може програти. Такого ще не було з боку Китаю. Це і американці говорять, і це і китайці.
Китайці.
І зверніть увагу, ніхто ж не спростував це повідомлення, ні китайці, ні європейці, що це було сказано в присутності, там же ж було сказано в присутності кого? Це в присутності Каллас, яка є, ну, завідує цими зовнішньою політикою Європейського Союзу. Тому це все в сукупності і дає те, що, ну, те, що ми говоримо. Якщо говорити про оборону, то я думаю, що все ж таки по Патріотах, у Патріот, по Патріотах і по системах П П О воно буде забезпечено, тому що, ну, це, ну, відповідає, знаєте, позиції Трампа. Мир, ну, там через силу, але люди повинні захищатися. Це, ну, відповідає і моральним установкам, і етичним, і консервативним, в тому числі, тому що він обіцяв а, Те, що він обіцяв на виборах. Якщо ж це, що гроші будуть платити, там взагалі буде велике, велике задоволення того, що є. І це теж би нас влаштовувало. Ми вийшли б з американцями в товарно-грошові відносини, і все, ніхто нікому нічого не винен. От, а далі будемо дивитися, далі ми повинні розуміти, що все рівно все залежить в першу чергу від українців, від виробництва власної зброї, так, організація виробництва тих самих зенітно-ракетних комплексів, які у нас є, але Міністерство оборони гальмує його фінансування, е- виробництво снарядів на нашій території, це теж зараз Міністерство оборони гальмує, е- щоб воно вироблялося в Україні, це просто диверсію, я вважаю. Дозволити експорт для того, щоб залучати кошти в Україну. От там закон Defense City зараз ухвалюється в парламенті. Так, недосконалий, але хто із нас досконалий? Так, ну зараз попрацюють, я вважаю, що все рівно потрібна там якась підтримка для, системна підтримка для нашого В П К. Це фундамент нашої держави, фундамент нашої нації, нашої безпеки. На довгі роки ми повинні це чітко і ясно розуміти. І далі дивіться, що відбувається. Оскільки вже йдуть такі чутки, я не виключаю, ну, така, ну, що Україна може перемогти, і Україна демонструє це. Ну, наприклад, те, що коїться в Росії. Цивільна авіація, щось там трапляється, да? Вони ніяк не можуть нікуди вилітати, так? Самовбиваються міністри транспорту. Правда, там росіяни ніяк не можуть визначити. Він самовбився до наради, після якої його відставили відставку, чи після наради, де його відставили, відставку надіслали, так? І так далі. Тобто вони поки що не, не можуть визначити. Це, це теж дуже добре, тому що у росіян, коли починаються такі протиречиві у них а, а, різні версії випускатися, а, це означає, що щось трапляється. І вони не знають, що як це прикривати. Так ось, так ось, дивіться, всі ці, і дивіться, що далі, що далі ще відбувається. ОПЕК ухвалив рішення про збільшення видобутку нафти. Тобто процеси е, хмарки над Росією вже е, згущаються, стають все більш грізними. Далі, дивіться, там посилюються конфлікти всередині. Там цікава історія одного була. А там одна компанія, власник однієї компанії золотовидобної, хотів виїхати з Росії, так, на власному літаку. Його там зупинили, тому що раптом виявилося, що літак несправний. Да? Арештували і забрали у нього цю компанію, тому що, як виявилось, як виявилось, що видобуток золота – це екологічно небезпечна історія. Так? І травмоопасна виявляється. От тридцять, скільки там, чотири роки не помічали, а то зараз одразу ж помітили. І, звичайно, щоб вирішити всі ці питання, забрали в державну власність. Це дуже добра тенденція, показує, що пиріг зменшується і Конфліктні точки розколу збільшуються у росіян. Це все на тлі тому, що Україна явно стає сильнішою в стратегічному плані. Ми бачимо, що у України вже є можливості блокування транспортної інфраструктури Росії, цивільною, залізничною. Я не виключаю, що схема Малюка буде на, на залізницю перекинута. Пам'ятаєте, ми часто говорили, що треба підривати ці танкери з нафтою, які в Балтійському морі йдуть. Ну, Україна, я судячи з усього, вирішила, ми ж йдемо в Європу, да, і будемо відповідати, і будемо це йти в зеленому переході. Тобто, якщо підривати, то підривати екологічно щось там, да? Підірвали, щось підірвалося в порту, да, з аміаком. Ну, аміак, це, знаєте, один вибух, там, ну, там день е- щось смердить постійно там, але потім все нормально. Але два рази щось там вибухнуло в порту. Я думаю, що це демонстрація сили. Е- ось, і нарощуватись це буде. І ми повинні це розуміти, це от точки уразливості. От, знов-таки, нас, знаєте, нас часто люблять оце, катати зраду, кричати, що все пропало, нас все кинули і так далі. Ну, дивіться, давайте відкатаємо на минулий рік. Чи могла Україна уявити, що кожного дня буде прилітати по військовому заводу? Не тільки по ен пе зе, по військовому заводу кожного відкрити статистику, виробництво батарей, виробництво вибухівки, знову по ен пе зе, там по третьому, по, по четвертому колу пішли і так далі. Системно виноситься. Те, що можуть зупинити авіасполучення, це взагалі був шок би, що ми могли таке сказати. Тобто далі ціна на нафту, вона сильно просіла для росіян. У них проблеми через це і почалися, тому що за попередньої адміністрації це було неможливо, щоб просідання такої ціни на нафту. Удари по портах, через що теж скорочується експорт нафти російської. Тобто е, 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 історії, які демонструють, що е, я під, ну, підрив, це історії, які підривають Росію зсередини. Ну, наприклад, уявіть собі, що там постійно вимикають, наприклад, мобільний інтернет. Це ж теж, знаєте, руйнуються ж бізнеси, які зав'язані на інтернет, малий бізнес, середній бізнес і багато чого іншого. Тобто те, що Україна вже своїми руками робить, але повинна ще робити більше для того, щоб ми а, могли ставити перед нашими партнерами питання, що Росія повинна забратися на кордони дев'яносто першого року, виплатити репарації і все, як з вами домовлялися. Це виключно в руках українців, і такі можливості України з'являються.
Звісно, так, і ми б'ємо і будемо бити. А ще ми от говорили вчора теж з Романом Світаном, військовим експертом, обговорюючи прильоти під Москвою по Краснозаводську, Сергіїв Посад, по хімці, яку ми з вами теж обговорюємо, власне, а де, в свою чергу, порохи, і все, все це ми теж аналізували. Він каже, а коли полетить і балістика, і дрони, то слово «ховайся» просто не допоможе теж росіянам.
Е, ні, ну вони замість О будуть У вставляти, тому що вони ж по-іншому не, бо не вміють там, да. Ну, сенсу це не буде змінювати в даному випадку. <laughs> То, да. <laughs> От. І тоді ми будемо згадувати цей анекдот з інтерпретацією, не, не, з, з, з інтерпретацією словосполучення «нефіг шастать», там, да?
Та, та, та.
Там, звичайно, буде трохи інше слово, але так воно приблизно... А, нехай щастить, а, нехай щастить, там, да, нехай щастить, отак от, да. І тому це, це правда, тому що в дійсності це в сукупності працює. Ми можемо виграти в цій війні і з кордонами дев'яносто першого року, військово-політ... Зараз військовим шляхом це важко зробити, це вам будь-який військовий скаже, але в асиметричній війні Україна може перемогти, ми повинні це розуміти. І ракетами, і дронами, і створити параліч в Росії. А дві точки – це, знову-таки, це Балтійське море, Новоросійськ, новоросійські порти і так далі. Це в сукупності, в сукупності все більше, більше цих чорних лебедів, які будуть прилітати в Росію. Так що, ну, процес в дійсності непрямі ознаки йде. Тут головне, щоб ми менше, знаєте, оце дивилися, що там хто говорить, стиснули на наших партнерів, так, задаючи питання європейцям. Тут, тут, тут повинні розуміти, що тут головне питання європейців. Чи готові, знаєте, на, на, там оцим вісімнадцятий там пакет вони там хочуть, сімнадцятий там і так далі. Тут задавати питання європейцям. Не те, що те, те, вигоду, вам, вам Росія в такому вигляді потрібна, ви хочете безпеки на наступні сто років?
Хочуть, от, наприклад, повідомляє телеканал Ті Еф один, що Європейський Союз готується, готується запровадити найжорсткіший за останні три роки цей пакет санкцій.
Та це все туфта, то все туфта. Там, якщо не буде написано, це я вже, я це вже пісні е, чув вже давно. Це нас не повинно вражати. Ні, можна ще так. Ви хочете, ви хочете безпеки і хочете, щоб вам Трамп не компостував мозок, наприклад, да? А, і ви зберігали свої іграшки типу зеленої енергетики і менше витрачали на оборону. От, тобто це в сукупності треба та отак ось вести перемовини з ними. Чому? Тому що, ну, переходити... Багато європейців досі, ну, не розуміють, що в дійсності вони, знаєте, як в тому анекдоті, і там, і там хочуть бути, не буду говорити, бо це не цензурний анекдот, але всі інтелігентні люди тут розуміють, про що йдеться. А ось, і вони не хочуть в дійсності вживати тих заходів, які потрібно. Треба їх підштовхувати, треба по- по-іншому перевернути ситуацію. Тобто, якщо ви хочете зберігати свою там зелену енергетику, хочете менше витрачати на оборону, якщо ви хочете, ну, французи, французи ж люблять говорити, що там grandeur de France, що американці нам не указ, англосакси то такі, е, от, ми взагалі допомогли їм створити там незалежність і так далі.
Сказати, ви хочете бути? Ну от у вас же ж, бачите, як американці вами грають. Вони вами грають останні сто п'ятдесят років, коли підживлюють завжди Росію, щоб вона вам постійно компостувала мозок, а ви потім біжали до американців, а, і а, а, вони вам будуть крутити руки. Хочете вирішити питання з Росією? Говорить, ну тобто так поставити комплекси, так. Тоді оце відкриваємо вісімнадцятий оцей пакет, там, да, вон перелістуємо, там дрібним шрифтом, точніше можна більше, написати: забороняємо проходження суден, які йдуть з нафтою, а, через територи... ну, які під санкціями, і через територіальні води Є С. Достатньо одного рядка.
Да.
І для того, щоб вирішити це питання, дати Україні грошей до того, щоб нарешті добили Росію. І далі, хочете торгувати з Китаєм?
От
Да, нормально, без будь-яких проблем. Хочете. Ну так давайте це зробимо. В даному, в даній конфігурації Росія ж зайвий елемент. І все буде у вас гаразд.
одно
Так? І всі іграшки ваші улюблені, це і каву будете пити спокійно. Так?
і круасанами.
Тобто тут, да, тут, да, тобто тут аргументація і знаходження нових точок болю, те, що називається, в перемовному процесу. Ну, а, а тут ще підіграти французам в тому, що, знаєте, от нас часто про Трампа е, згадують, там, да, що там от, там от таке, от таке. Ну, ви з французами ще поговоріть, там, да, вони вам теж розкажуть, що хто такі англосакси, і які вони, <laughs> що культури у них немає, взагалі, хто вони такі. Ну, французи, то, знаєте, то, знаєте, це такий фільм гарний «Адвокат дьявола», там з Аль Пачіно і Кіану Рівсом.
Угу. Так, я теж люблю.
Це моя улюблена там фраза в кінці, він завжди її повторює. Марнославство – це мій найулюбленіший гріх. Так і тут. Марнославство – це такі, знаєте, так можна крутити людиною <laughs> в даному випадку. Ну, бачили, до речі, як там Нетаньяху вже приїхав, да?
Так. На Нобелівську премію.
Все, людина приїхав. Да, Пакистан сказав, що висуне е, Трампа на цей, на Нобелівську, а Нетаньяху приїхав з документом, да, вчиться от у людей там, да.
Да.
Правда, до цього говорили, що Нетаньяху трохи не, не те подарував Трампу, він не зрозумів е, гумора, це коли, ну це після операції, а, ну, з цими з пейджерами, коли вони хам, цю Хезболу там підривали, начебто говорять, я десь читав цю історію, що Нетаньяху подарував золотий пейджер.
Угу.
Ну, начебто такий Трамп, але е, щось вони, воно виглядало, знаєте, двусмислено, такий, знаєте, подарунок, враховуючи, як ці пейджери використовувались там, да?
Ну так.
А ось, ну, виправився, бачите, виправився і так далі. Ну, край, ну, чемпіоном все рівно залишається президент Фінляндії, бачите, все рівно пограв в гольф, програв все, що потрібно, І все просто там друзі. Там, от, от Орбан же і не дуже друг, там, да, він там старається і так далі. Тепер не знає, що говорити, то він говорить, що не треба допомагати Україні. Тут Трамп, виявляється, говорить, що треба допомагати. Що тепер Орбану говорити вже невідомо, друг він не друг і невідомо він хто. В гольф, судячи з усього, його не пускають грати, да, з різних причин. А от президента Фінляндії пустили. Так що треба, треба вміти знаходити теж підходи для того, щоб натискати на правильні кнопки і правильну мотивацію шукати і аргументацію для європейців. Тобто тут в дійсності, знов таки, говорив і повторюю, тут головне слово за європейцями. Вони повинні для себе ухвалити рішення, що Росія в нинішньому вигляді не повинна існувати. А зараз, знаєте, такий збіг обставин абсолютно історичних, що всі сусіди Росії, всі сусіди Росії із задоволенням хотіли б, що цієї країни не було. Всі. Якщо, знаєте, за Радянським Союзом ще хоч хтось бігав там, да, ну, боявся, якось там е, щось, щось таке, то тут просто бажаючих розірвати, ну просто, знаєте, вагон та маленька ця тележка. І, о, Туреччина тільки за, Україна, ну сам Бог велів, так. Е, от, Китай за певних обставин взагалі не проти, ну тому що, ну, що їм заважає там видобувати ресурси, торгувати з Європою, якщо Росії не буде? Ну, в принципі, нічого.
Якщо ви, друзі, хочете знати, як правильно вести переговори, які вас виведуть в дамки та і більше просто, і поставлять шах і мат супернику, курс «Переможні переговори» пана Тараса Загороднього саме для вас. Ви ж чуєте он факти того, наскільки вони можуть бути ефективні, завжди і в наших ефірах підтверджуються, та і наші всі прогнози, аналізи, якби скептично, і деякі наші глядачі до них часом не ставилися, теж потім по факту реалізовуються. Пане Тарасе, три хвилини. Тут у Путіна ж підгорає всюди, і він думає, що ще можна дістати якийсь вогнегасник і щось десь притушити. Смішно. Росія відправляє в Азербайджан, так би мовити, миротворця. Для участия в заседании Исполнительного совета Генеральной Ассамблеи Международной организации гражданской обороны туди прибув очільник Ем Ен Ес Ер Еф цілий Олександр Куренков. В прямому переносному сенсі гасить пожежу чи що? Для мене. Для мене.
Ну, тому що тиснуть, тому що Алієв влаштував таку, ну, достатньо... Там же ж, дивіться, ну, по-перше, корені конфлікту, вони значно глибше, це, чим просто те, що ми бачимо. Я думаю, що це був тільки привід. Ну, росіяни в своєму звірячому стилі просто вбили двох людей. І більш того, вони ж хизувалися цим. І знаєте, чим хизувалися? Вони ж тіла передали.
Вони ж тіла людей передали.
Так.
Ну, могли б, знаєте, там приховати, не знаю, морг там вибухнув, там, да, тіла кудись поділися і так далі. Вони ж просто оцих людей, які начебто звинувачені було, начебто в злочині, якого двадцять п'ять років тому було, підозрювані, вони ж їх взяли і передали Азербайджану. Ну, щоб показати, ми що хочемо, то і робимо, і плювати на вас, і щоб увесь світ знав, що вони таке зробили з цими людьми.
То і робимо. Так.
Там же ж просто жахнулися, там же на людях немає живого місця. Тому вони далі, це ж була історія з цим, з літаком, коли Алієв вимагав вибачення від росіян. Але там більш в дійсності глобальний процес. Росіян викидають з Кавказу. Вірменія з Азербайджаном вже готові до підписання мирного договору.
Повністю.
Так? Тобто росіян там вже не буде. Китай там вже працює, Туреччина працює, все інше. Далі Алієв, ну, за Алієвом, звичайно, ну, показав, як будувати ефективний апарат союзників, в тому числі, які за ним стоять. Він же в Ханкенді там проходили якраз конференцію, вони запирали буквально через, через там день після того, що сталося, два, приїхали всі. Ердоган приїхав, Пакистан приїхав, а Пакистан – це Китай. Середня Азія вся приїхала йому його підтримати. Іран приїхав, да, з яким у них теж не дуже прості стосунки, тому що там вони ж теж висували їм претензії, що через їх територію ізраїльські літаки літали і так далі. І далі Алієв показав, як треба розмовляти з росіянами. Він фактично те саме зробив, що зробили росіянами з азербайджанцями. Да? Ну, понаходили там якихось там цих ботаніків чи кого там, ну, сказали, що це наркоторговці, і показали, як повинні правильна поза, в якій росіяни повинні взагалі пересуватися скрізь. Тобто гуськом, е, в, в цьому, в позі е, зю, так, і ти бігаєш, і е, як належить кожному цьому великоросу, тобто показуєш, хто тобі показали твоє місце. Звичайно, що це просто було скаженство, викликало в Росію всіх цих западликах, знову кричали, давайте там знову там е, е, крич, давайте знову там бров піднімемо. А Соловйов знову про бров, пам'ятаєте, він про Україну таке сказав, бров піднімемо і так далі. А там я бачив, хтось з азербайджанців жартував. Так що це, ти вже одно, ви вже одну бровь подняли. Поднимаете другую, так это что, вы с такими с поднятыми бровями будете смотреть на Азербайджан? <laughs> И так далі. Там, Ось, і так далі. Тобто це, ну, це означає, що вони хочуть, ну, миритися. Миритися, це для них таке, чи прийме, ще подивимось, подивимось. Але я думаю, що будуть все рівно витискати з них все, що потрібно. Незакінчена історія. Я впевнений, що незакінчена історія. Дуже вибухонебезпечно для Росії, тому що Азербайджана є спільний кордон з Росією по Дагестану. А Дагестан і Чечня – це все ж таки найбільш перспективні регіони з точки зору на відділення і гарної, і гарної громадянської війни. І е, далі, як в тому одеському анекдоті, ложечки нашлись, осадочек остался. Але я думаю, що не забудеться, це має накопичувальний ефект. Тому що, дивіться, оцей запис про те, що як був збитий цей літак азербайджанський, вони одразу ж вкинули в ЗМІ. Вони знову ткнули, згадали Путіну, що це ваші кидали наказ збивати літак, хоча ви знали, що там ніяких там дронів і що з цим пов'язане немає. Тому це не закінчення. Великі пригоди росіян вже на Кавказі тільки починаються. Це матиме далекосяжні наслідки для росіян, дуже погані, так? Тому що, знову-таки, оці хмарки навколо Росії, от зараз вони все більше і більше зараз можна бачити, нарощуються. Ось, і тут е, Алієв ще ж демонстративно з Зеленським поговорив. Ви побачили, да? Зеленський поговорив, а Алієв не відмовив поговорити собі в задоволення, поговорити з Зеленським і так далі. А це вже сучасні системи озброєння, багато чого цікавого може азербайджанців з'явитися і так далі. Тому це наші союзники, і тут слід працювати зі всіма. Так що я, я, я впевнений, що це не закінчена історія.
Пане Тарасе, і ці три крапки для Росії будуть більш ніж болісні, очевидно, чи то пак знаки оклику. І питань у них теж багато залишиться невирішених. Дякую вам дуже. Спасибі за цю розмову.
Дякую.
Та завтра ми побачимося з вами о тринадцятій. Тож до зустрічі. Бережіть себе, на все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова. Я. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на ютуб пана Тараса, а також курс «Переможні переговори». Точно допоможе вам і в житті, і в бізнесі. І на ютуб двадцять четвертого теж не забудьте лайки, коментарі, все це теж вітається. Дякуємо, що півтори тисячі людей майже попрацювало разом з нами. Чекаємо вас завтра в прямому ефірі о тринадцятій нуль нуль. Ірина Узлова, звати мене. Побачимося і переможемо.